Привіт, друзі! Подивіться, ми з камрад один, камрадка друга, приїхали копати. Е, не тут, а в такому таємному другому місці. І будемо, будемо, будемо бігати і всі знахідки обов'язково будемо показувати. Сонце смалить, а нас це не лякає. Така сьогодні маленька компанія, але я думаю, знахідки будуть не маленькі. Додивляйтесь. Ось такими манівцями ми перебродимо перешкоду.
Отак ноги руки розставляєш,
А ноги не треба розставляти?
Ноги треба в другому місці.
бо буде больно.
Так, ну у нас же ці, оце що прикольно, в усіх трьох металошукачі воду не проникні, так що не страшно. Так, ну як воно?
Нічого, отлично.
Ой-ой-ой, буду, буду зараз і я пробувати.
Вадима Залізняка видно.
Буду, буду, буду. Ой, щось воно такі хрупенькі. Дровинки ці. <laughs> Так, ну ладно, я тоді, я тоді, я тоді перебреду акуратненько. Блін, я не думав, що я такий, такий сцикун. Так, все. Перебрели, жаливу перескакуємо.
Можна було б заїхати, ну там ми хрен би машинами приїхали. Там таке позаростало.
Так, ну все. Що ми пробуємо? Хтось щось цікавеньке знаходить, кричіть, будемо роздивлятися все разом.
Та надіємося, надіємося по серебрушки сьогодні підняти.
Ну да, скромні такі запросики у нас, але все одно. Все одно, все одно. Тільки-тільки прийшли ось, я одну ямку викопав. У мене така проволока мідюшна попалася, дзвеніла як наконечник. А ось все, камрад наш вже кричить, перший сигнал і монетка. Та те перший сигнал і монетка.
Убита.
Та ну слухай, все одно. О.
Убита.
О, о, о. А, ти навіть ще в руки не брав. Ти подивись, що. О.
Можеш почути.
А що воно? Що воно?
Схоже на двушечку Ніколая Другого, да?
Щось таке розплескане. Не, телефон, телефон не фокусується. А ну трошки моя водичкою.
Щас.
Чи матерни, бо, бо мені таке, знаєш, затирати не хочеться. Ну, вже для, для початку вже щось є. Ця деньга, деньга, мені кажеться, да? Показалося.
Невелика для деньги.
Ні, деньга тільки така як розплескана, знаєш.
Лиса повністю, блін, не видно.
Так, ну все одно. Мідяшок, кругляшок попався.
Щойно від камрада прибіг, показав його монетку, там затертий царьок. Там вже воно і Люда знайшла, шукає. А в мене такий поганенький, поганенький сигнал був, тому я думаю, це або радянчик. Радянчик, я щось думав пізній радянчик, а воно ранній, ранній, напевно, двадцятка, так. Бо сигнал був на неї схожий. тисяча дев'ятсот, не зрозуміло який рік. тридцять, тридцять другий, напевно. Ну, отака монетка. Дрібничка, але вже приємно. На отакому полі. І так, друзі. І так, друзі, не знаю що. Ну, щойно такий сигнальчик був. Ну, просто, просто пісня. Мені здається, що це або царьок, або якась велетенська шкарабанка. І, відповідно ж, захотілося мені це онлайн викопати. Доволі таке цікаве поле. Тут мусору не було ще. Я тут хожу хвилин десять. Але вже одного радянчика спіймав. Так, і надіюся, що зараз царька якогось викопаю. Дуже на це надіюся. А воно зараз покаже. Ще в ямці трошки збоку. Ще в ямці, в ямці, в ямці. Так. Обідно, звісно, якщо якась буде фігня, що прийдеться вдаляти відео. Але нічого. <laughs> Нічого, нічого. Без цього нікуди. То дуже глибокий. Дуже глибокий сигнал. Або просто на дно ямки опустилися. Коротше, друзі, викопаю, покажу, бо однією рукою зовсім незручно. Викопав. Обідно. Назад закупую. І, і далі йду шукати. Нічого. І таке буває. Хто копає, той знає, що не кожний сигнал монетка. Там один, один із кількох. Як пощастить. Тому якось так. А я ще оцю таку територійку оббігаю трохи.
Не знаю, що там камраді, щось там воно ходить. Один, друга. Трошки незвично, що у нас така маленька компанія, ну все одно. Хто зміг, хто забрався. І, чого я включився? У мене така щось як монетка випала. Незрозуміло. А, зрозуміло вже. Двадцяточка тисяча дев'ятсот тридцять шостого. Сама звичайна радянська монетка. Ну нічого, потрошку, потрошку і таке прикольненько знаходить. У мене тут ще щось є класненьке. Будемо шукати. Подивіться, ще яка моя знахідка в такій соломі, перед цьому, передіскованому такому, ну коротше, важко ходити. Але тим не менше тут спіймав такий сигнальчик і подивіться, що. Подивіться, що золото блистить. Тільки шкода, що не настояще. Спізнали хтось таке, зірка. Зірка цього ж жовтеняти чи, чи піонера, кого там. І юний Ленін на ній. Такий пустякова знахідка, але знахідка. Отаке поле, друзі, щось слабеньке. Як не кришка, так проволока. Щось там може в камраді веселіше, але сумніваюся. Ще, друзі, такий сигнальчик був чудовий. Викопую і дивіться, який знак від земляного діда. Каже, напевно, хорош тобі копать, шуруй додому, а ну ж. О, <laughs> замість тисячі слів. Я думаю, цей жест усі знають. Ну ось так. Ось так, ось так, ось так. Ходим, ходим, копаємо. Ось камрад підійшов і трошки хоче похвастатися, трошки. О, капустинку спіймав.
Убита, конечно.
Да, одиничка. А де тут верх? А, бачу, бачу, бачу. Ось верх цей. Це оту лису так і не чистив. А, ще одна.
Угу. Це якось совєтське.
Кого? Золоте? Чи срібне? Так, а що це? Тура царюк, щось не видно.
Е, мать советик, бо било таке щось.
От, капець убите.
Погане.
Ну, слухай, а де...
Пуля, оце колокольчик, я так поняв.
Да-да-да, кусочок такого дзвіночка.
Люди питали. Оце я не знаю, що це як бронза. Ясно.
Або ще олово може бути. Ну, в всякому разі, хоч потрошку, але попадається.
Обходили ми щось слабенько. По совєтіку таке. Ану, Льоха трошки царьків стрельнув. Та хто знає, що він таке, як царя викопав. І ось сигнальчик глибокий такий був. І ногою откидав, откидав. І такий кружечок показався. Жалію, що онлайн не копав. Але ж, але все одно. Так, друзі, таке як капустинка одиничка.
Є, є желання.
Капустинка одиничка. Тобто одиничка початку,
Це не свіжий.
початку вісімсотих років.
Моя соломка не це таке щось взяв собі накосив.
Да. Да, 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 от такенька. От такенька. Таке як тисяча вісімсот вісімнадцятий. Але хоч щось.
Ну тоді давай переїдемо на те поле. Там, де ми з Віталією бачили, там на углу якраз на ту сторону.
Камрадин вирішують, куди його, як його поїхати. А я тут ще трошки хочу покрутитися.
Це хіба що переїжджати треба.
Так, друзі, вирішив я покрутитися тут, де царьок. Камрад щось покрутив трохи, побіг. Друга камрадка хитра, в холодочках копає. А я ж знов в соломі такий сигнал був і щось кругленьке викотилося. Таке, здається, як монетка. Стільки сигнал незрозумілий був. Що воно за, за кругляшок? Ага, бачу, таке як одиничка Миколина. Але все одно прикольненько знайти. Хоч трошки тепер хоч царьки показалися. Так, одиничка якого року? тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Саме частенька і стан убитенький. Але коли нема знахідок, то й таке приємно знайти. А ось уже й камрадка несе монетку, яка знайшла. О, ще стан чудовий, та ще й не супер, не супер-пупер, часта така. тридцять другий. Не, не ахті, но класний рік. Ну, вітаю, потрошку попадається. Біля самого входу на поле. А я тут ще трошки покручуся. Ось за п'ять хвилин два царька підняв, то треба ще глянути. Кручусь, друзі, ще тут. І ще щось піймав, але зараз на такій глибині було. Туди аж до глею докопав. Дивіться, яку яму вирив. Зараз буду все засипати. І, щоб ви думали, попав такий кружочок. Мідний. Навіть не впевнений, що це монетка, але ж, але, але щось воно, щось воно зачухане.
Зачухано хлам. Ні, не зачухано, провидняється ця одиничка. Теж капуста. Ледве-ледве так силуетики. Щось вона така розплескана. Фух, хух-хух-хух. Так, видно воно. Одиничка, копійки. А тут не знаю, хто з них так знущався. Але я спіймав. Хай хоч і таку. Щойно знайшов сучасні п'ятдесят копійок. Ну я навіть уже й камеру не захотів діставати. А щойно такий сигнальчик був. І викопав, подивіться, така величенька монетка. П'ятачок. Пізній радянський. Якого ж року? Може хоч рік який цікавенький. Щось не видно. Не видно, не видно. Такий як шістдесят перший. Не цікавий, недорогий. Але як знахідка, хай буде. Он щось камрадка, каже, цікавенького гудзика знайшла. Повіримо, повіримо і подивимося, що ж там за гудзичок. Ану, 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 ану. О, охо-хо. Прикольненький номерний гудзик. Тільки стан трошки поганенький, тридцять сім. Класне вушко ціле. Я думаю, кілька гривенників він коштує.
Ну, тобі ті гривенники.
Оце замість царька хороша знахідка, вітаю.
Да. Дякую.
Так, я вже казав, будемо тікати. Ще трошки покрутимося, покрутимося. Хотів було вже трошки переходити на іншу локацію з камрадами. Так он камрадка щойно була. Е, це гудзик спіймала. Непоганий номерний. А я ж копаю, копаю. І хто знає, з якої глибини вирив таке, як монетка. А ну, зараз цікаво, що за монетка. Щось таке тоненьке. Ай-яй-яй-яй. Пізня радянська бачу. Троєчка. Троєчка, троєчка. О, навіть і рік не скажу. Немає бажання терти. Ну нічого, нічого. Буду ще ходити шукати. Знову монетка, друзі, тільки на цей раз. Знов пізня радянщина. Щось такого цікавенького не попадається. Ну нічого, буду вже кількість брати. Знов шістдесят перший рік. Нічого цікавого.
Пройшло дві хвилинки і ще одна копієчка. Ну це ж вже трохи інше. Але теж пізня, п'ятнадцятка шістдесят першого року. Ну, це зовсім, зовсім не те. Треба щось цікавіше шукати. Золото, срібло, щось типу такого. Але нехай. Може десь тут щось ще валяється. Ще попалось мені біля такої балки. Таке якесь мідне, бідняцьке, простеньке кільце. Воно, видно, було спаяно, розламалося і його загубили або викинули. О, там ще візеруночок якийсь видно. Ще якийсь і візеруночок був. Ну, загалом така, така, така знахідка. Дрібничка, але ж, але ж приємно. Нагулялись ми на полі, вийшли трошки на лужку покопати, на лужку нічого такого толком і не було. І ось прийшли, дивіться, всім цікаво, що ж я таке знайшов. А це такий, мабуть, останній на сьогодні сигнальчик. Красивий, красивий зелений гудзик. О, правильно, щоб я не нагинався.
Ти ж должен.
От такий якийсь старенький бронзовий гудзичок. На такому лужку. Ще така железяка десь була, тягав її постійно з собою. До речі, до магніту взагалі не береться. Якась сталь спеціальна, напевно. І, по суті, і все. І на цій чудовій хвилині, на цій чудовій миті будемо закінчувати. А покажіть же, що там понаходили, хоч під кінець уже ж трошки. Та ну а як же ж, хочеться роздивитися.
Рідкісна монета.
О, шістдесят перший рік, п'ятнадцятка, напевно.
Другий, мабуть. шістдесят другий.
шістдесят другий, мене шістдесят перший сьогодні був. Пішли б'єм, покажемо, що там, що там понаходили. Я зараз одним, одним кадром зазніму.
І що?
Бо сьогодні так і не пусто, і не густо, а так непоганенько. Що? Я все чув. Е, не знаю, все, все на цьому буде, все на відео буде.
Беріть виноград.
Виноград потім.
Мої знахідки.
Першим ділом знахідки. Так, сьогодні за деньок. А чого воно цих церків настріляв, совєтиків.
Уламок колокольчика, конинка, совет, совет, два царка, пуля і все.
Коротше, серебрунчика не хватило, було б якраз би гарненько. Ого, ого.
Я без царьків.
Зато воно дві копійки алюмінієві. Оце краще, ніж царьок, гудзичок. Ще не радянський гудзик поймався.
Да, зірочкою.
До речі, оце ж не знімав оцю, е, як вона, верхушка від медальки якоїсь.
Колодочка. Ух ти, ще щось там і прига.
Да, щось прикольненьке. Кілечко, патрончик і такі трошечки, трошечки совєтів.
Угу.
От таке. А я дома трошки своє помию, то може на хвилинку покажу. Такий. Такий, такий вихід у нас.
Не густо і не пусто.
Не, не смачний, да, не густо, не пусто. Хоч би одненькому комусь серебрунчик попався, було б взагалі чітко.
Та те, що зараз переїдемо.
Ще будемо кудись їхати?
Конечно, що время є.
Ей, я вже спать собрався, вже сонце сідає. Я ж ото як ці, як курі, то сонце сідає, спать лягаю.
Куди взята сонце?
Та я поняв.
То що, їдемо в ліс?
Давай.
Поїдемо в той лісок.
Беріть виноград.
У лісок поїдемо, зараз шашликів наробимо. Жартую. Заїдемо в лісок, копнемо кілька сигналів і все. Я думаю, вже будемо все прощатися. Ну, трошки не так. Тому, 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 тому. Хоча, може, якщо в ліску нічого не буде, друзі, то буду зараз свої домашні знахідки показувати. Так, напевно, ми сьогодні вже точно копати ні, щось, щось, щось не воно. Зараз попробуємо завести. Камрада машина не заводиться. Тому, тому, тому будемо зараз заведемо його та, мабуть, роз'їжджатися.
А ну пробуй потихеньку.
А так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, хоч би ж мене не покинули. О, завелася. Завелася, щось Люда не чує, що завелась машина. Погнали, погнали. З півтика завівся. А от таке, друзі, бува. Добре, хоч одна на ходу, та й погнали собі потихеньку. Так, ну що, грузимося, їдемо. Що, їдемо копати?
А як не заведем, то?
<laughs> Ну дивися. Кажу, їдемо копати, чи що ми робимо?
<laughs> Конечно. Юху! Я бачу, ти бликаєш.
Ото все.
Думаю, я тебе ще трохи протягну.
Тільки це, тільки дьорнула, зразу з півтика завелась.
<laughs> Да, ну я, я ж не то. Я думаю, потягну.
А я це, а я знімаю, кажу, хоч би мене не покинули, а це не поїхали.
А я й хотіла. Думаю, зараз я тягну.
Та понятно, спасибо.
Будь ласка.
Поїхав камрад додому, а ми, щоб не втрачати можливість, ще одна така поле, що по дорозі заїхали. Хто знає, що тут буде, але спробуємо, може, яких трошки знахідок та й цепанем. Бо далеко від дому, щоб додому їхати. Тут соняшник, тут соняшник, нічого нема. А тут можна спробувати. Походили ми трошки по цьому полі. Ну як трошки? Воно аж тут наде машина. Я таки бачу, наче горбок невеличкий. Підходжу, трошечки кераміки є. Ось бачите, щось, щось типу таке на кераміку похоже. І таке стрілок трошки є. Ну, коротше, е- кирпичиний шматок. І такий поганенький сигнал був. І подивіться, що я викопую. Що я викопую, яку красотульну красотульку спіймав. Така сережечка. Шкода, звичайно, що бронзова. Але ж подивіться, яка красива. Зігнута трошки, ну нічого, але головне, що спіймалась. Може, тут ще якась і монетка буде. Уже, друзі, я розчарувався трошки, вже он туди до машини потроху надвигався. Але був сигнальчик і слабенький. Спіймав монетку. Напевно, монетка щось таке кругленьке. Зараз разом з вами подивлюсь, що воно таке. А, бачу, пізня радянська, двадцятка, шістдесят перша. Трохи не те, на що розраховував. Але ж все одно знахідка. Така чорненька в пісочку попалась. Ну, це, напевно, вже і остання на сьогодні. Після цього вже буду вдома показувати помите все. Друзі, коротше, вже підходжу до дороги, такий розстроєний. А цвіщить щось таке супер класний сигнал. Ну, думаю, напевно, якась шкрабанка, не хочу на камеру нічого копати. Викопую раз, викопую два, в корінні таке щось це. І дивлюсь, отакий кружок попався. А кружечок, піщаний сохранчик, одна копієчка з сріб...
Ти.
серебром. І стан просто огонь.
Ух ти, клас.
Оце я тільки що офігел, якщо чесно.
Молодець.
Класно. Класно, класно. А це...
Як кажуть, дуракам везе.
Дякую, аж підскакую.
Да-да-да.
Ну, це, мабуть, сьогодні зачот.
І ось я вже вдома, друзі, розклав трошки своїх знахідок. Звісно, небагато, але зараз спробую швиденько про них щось трошки розказати. Попалося мені аж чотири царьки. Ну, стан, м'яко кажучи, зовсім не дуже. Оця одиничка вісімсот дев'яносто шостого, подивіться, вбита, вбита в хлам. Єдине, що видно, це рік. Рік тільки видно і все. А в цієї ось одинички навіть і року немає, та ще й дірочка така пробита. Е, ця ось теж з дірочкою, але тут хоча б рік гарненько видно, що тисяча вісімсот двадцять восьмий. Теж з дірочкою, але ж бачите, знайшов там, де той камрад першу знайшов, напевно, у нього теж з дірочкою якась була прикраса чи щось типу такого. Ну, але вже це ось зовсім інше діло, подивіться. Стан просто чудовий, але шкода, якийсь там удар, щось по ній таке було. Ну, все одно в мене рука не піднялася її там відчухувати, відцейкувати, просто гарненько помив у воді і все. Бачите, природня така патина. І, в принципі, в принципі, більш-менш нормальненький стан. Далі, жахливий стан, оці пізні радянські, ну, взагалі, честь не честь, вже їм нічого не поможе. Там два п'ятачка шістдесят першого і двадцять, п'ятнадцять і три. До речі, всі шістдесят першого року. Але ж убиті в хлам. Далі і пізні. Е, двадцятка тридцять другого. Ну теж. Все, що з неї витягнути зміг, оце я її так почистив. Бо тут просто жах. Ну і двієчка п'ятдесят шостого більш-менш живенька, нормальна. Далі. Накладка з ножа, мебельний якийсь звіздочок старенький, напевно, щось типу такого. Крутілка від годинника. Ота зірка. Там ще ціна є десять копійочок. До речі, друзі, така невеличка порада по значках оцих. Е, якщо він легенький і на ньому є ціна, то спішу вас обрадувати, він нічого не коштує. Треба, щоб значок був латунівий і без ціни. Тоді може якась в нього більш-менш вартість є. Це так, невеличка така порада. Далі, що тут ще в мене? Кільце є, те з візеруночком. І от така красивенька, красивенька сережка. Бронзова. Не чистив, але там, бачите, залишки посрібнення є. Значить, вона біл-, була біленька за життя. І що ще таке? А, ось куля якась, напевно, не сучасна. Бо свинець таким товстим нальотом покрився. Не знаю, з якогось мушкета чи, чи може щось, щось типу такого. Ну, отаке, друзі. Трохи не ви-, не вистачило срібельця, звичайно. Але, але побігали, Нормальненько так. Знахідок настріляли, подивіться, купа монеток. Шкода, що безпонтові всі, але ж все одно. Так що то якось так. Але ж, друзі, чекайте, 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 скоро будуть нові пригоди, нові знахідки, яких, скажу по секрету, значно-значно більше. Ну, то вже таке, не хочу наперед вам розказувати, самі подивитесь. А поки що буду потрошку прощатися.